Отже, Лао Цзи, книга про істину та силу, розділ 2. Покращувати світ. Про управління станами, справами та обставинами. Як тільки тобі щось здається прекрасним, ти бачиш красу цього світу, дуже хочеться перенести це відчуття краси на усе, на що падає погляд. І тут же виникає бачення потворного. Одразу воно і з'являється. І щойно відчуваєш добро, можливість робити світ кращим, починаєш робити його кращим, здійснюючи добро. Тут же з'являється і зло. Так відбувається тому, що світ предметів народжується на зіставленні відсутнього та наявного. Відсутнього та наявного. На зіставленні проблеми та легкості. Не проблеми, а важкості. Важкості та легкості. Здійснення вершаться всі справи. На зіставленні розмірності величин проявляється образ усього предметного світу. На співвідношенні верху і низу у відчуттях відбувається постійна втрата рівноваги. На співвідношенні звучання з можливостями голоса виникає відчуття злагодженості того, що відбувається.
Відчуття послідовності та пов'язаності виникає на зіставленні попереднього і наступного. Тому мудра людина у своїх діях завжди здійснює задуми, спираючись на відчуття відсутності в протилежність наявності. Суть його вчення видна із пов'язаної послідовності його дій, які він ніколи не пояснює словами, адже усі предмети перебувають у злагодженій взаємодії, не потребуючи словесних пояснень та договорів. Тож, якщо щось виходить, немає потреби претендувати на право володіння цим. Те, що здійснюється, не вимагає твоєї на цьому затримки та тривалого перебування у відчутті успіху. Бо саме тому, що завжди йдеш далі, не гальмуючи на досягнутому, весь час і перебуваєш в стані успішного досягнення цілей. Через це і залишається постійний успіх, що ти постійно його залишаєш і йдеш із точки успіху. Переклад. Коли дізнаєшся про існування прекрасного, одразу хочеться усе зробити прекрасним. І саме ця дія породжує неподобство у світі. Коли дізнаєшся про можливість добра і досконалості, тут же хочеш у всьому здійснити доброту та досконалість. І саме ці дії породжують зло.
І звідси випливає наступне. Із взаємодії відсутності та наявності відбувається народження. Із взаємодії важкого та легкого відбувається завершення. Із взаємодії довгого та короткого з'являється вигляд. Довгого і короткого з'являється вигляд. Із взаємодії високого та низького відбувається втрата рівноваги. Із взаємодії звуку та голосу виходить злагодженість. Із взаємодії попереднього та наступного з'являється послідовність. Це визначає наступне. Мудра людина робить усі справи здійсненням відсутнього. Він ніколи не пояснює словами дії, і саме так він виявляє своє вчення. Всі множини існуючих предметів діють у цьому світі, не висловлюючи себе словами. Тому відбувається народження, але не виникає відносин володіння. Здійснюється усе без ототожнення. Якщо досягається успіх, то на ньому не затримуються. Якщо не затримуються в успіхі, тоді він і не йде. Роздуми на тему.
Саме по собі постійне бажання поліпшити світ змушує тебе прикрашати своїми поняттями те, що насправді не потребує прикрас, тому що, по суті, світ гарний і досконалий, чого в його втручання. А коли ти робиш навмисні зусилля, то тут і проявляється усе неподобство того, що відбувається, все те саме і з добром. Так хочеться, відчувши на хвилинку цей самий теплий промінчик добра, напоїти ним усе світове зло, якого насправді теж немає. Бо і те, і інше лише здається блиски, відблиски. А так як досконалості в тобі немає, то виходить в скоєнні добра виявляти те саме зло, з яким хочеш впоратися у зовнішньому світі. А назовні зло з'являється як відображення твого внутрішнього, твоєї внутрішньої недосконалості. Це пов'язане з початковою двоїстістю пристрою свідомості, який в основі своїй діє через зіставлення і співвідношення усіх якостей світу на шести рівнях того, що відбувається. Тому, зіставляючи існуюче і відсутнє, так і ні, буття і небуття, народжується все на межі, з'являючись і зникаючи.
Трудність і важкість і легкість, поява і зникнення предметів світової свідомості сприймаються як завершення та повнота творіння сущого. Зіставлення величин розмірів відчутного світу створює усі зримі образи зовнішності, і ти не можеш не зіставляти, бо така властивість духу, поточно, який тече через тіло твоє. Втрата рівноваги відчувається в кожному русі світу, оскільки рух – це завжди втрата рівноваги, і воно виникає у свідомості саме тому, що є високе і низьке. Рівновага знаходиться лише тому, що завжди усвідомлюєш можливість його втрати в будь-якій точці зміни висоти. Тобто, коли відбувається будь-який рух і всередині, і ззовні, звучання завжди має на увазі джерело звуку, тобто голос. І воно може бути злагодженим або навпаки різати слух. Але стан ладу в звучанні світу – це те, що має місце у будь-який момент звернення уваги на цей світ. І так само, як втрата рівноваги спрямовує твою свідомість до пошуку рівноваги, також і розлад звуку та голосу прагне, спрямовує тебе шукати цей постійний лад.
Послідовність усіх дій відчувається через зіставлення переднього і заднього, того, що трапляється раніше, і того, що відбувається потім. Це створює відчуття цілісності та пов'язаності цього світу. Ґрунтуючись на тому, що усе відбувається саме собою, мудра людина не робить навмисних зусиль щодо здійснення наявних задумів, а завжди проводить свою увагу у область відсутності того, що відбувається, не думаючи, що наявні уявлення і є те, що має бути. Тому все здійснюється без залучення до того, що відбувається. Немає потреби словами описувати та передавати спонукання та мотиви своїх дій, бо усе очевидне із самих дій, тому що усі дії проявляються зовні як текст, в якому розповідається про суть вчення. Будь-який погляд на світ в даний момент зараз покаже тобі, що усе в ньому відбувається і тоді, коли жодні слова не звучать, а лад і послідовність подій не порушуються. Ні вітру, ні воді, ні листям, нічому не потрібно підказувати, що робити. Якщо намір здійснюється, досягається успіх у будь-якому починанні. Не слід звертати увагу на цей успіх, ні свій, ні чужий. Треба йти далі, не затримуючись на результатах дій.
Саме тому і не йде успішність, що тебе цікавлять не плоди, а коріння. І основні зусилля ти робиш у турботі про коріння і початки, а не про плоди і їх розподіл.